Комп'ютерні ігри завжди вважали забавкою для чоловіків. Проте стереотип, що дівчатам ігри <laughs> не такі цікаві, існує і досі. Але чому так сталося? Аве, з вами Лєра, і сьогодні ми поговоримо про те, як жіночі протагоністки вплинули на кількість жінок в геймерстві. А розпочнемо трішки з історії і про те, коли вперше ж з'явились жіночі протагоністки. І, звісно, Ларочка Крофт Сергіївна мала дуже вагоме значення та доленосне в історії ігор, проте вона була не першою. В ігроіндустрії в загальному першою вважають саме міс Pac-Man, отой жовтий шмат сиру з губками та бантиком. Проте міс Pac-Man релізнулась в вісімдесят другому році, а ось в вісімдесят першому вийшла гра Леді Баг. По суті, це черговий клон Pac-Man, який банально хотів наживатись на популярності культової аркади. І так вийшло, що на автоматі була зображена пані в костюмі сонечка, той що жучок, а не я. Інформацію про цю пані можна знайти, якщо копати трішки глибше, а не обмежитись запитом в чат джі пі ті. І її можна вважати першою жіночою протагоністкою. <laughs> Але у мене є заперечення. І це заперечення з'явилось на основі моїх власних спостережень. Ви подивіться, як ГГ виглядає у грі. Це ж бляха просто комаха. А тепер подивіться, як виглядала на ігровому автоматі. То може образ гарненької Леді Баг в короткому купальнику був не більше, ніж маркетингова стратегія, аби хоч якось привернути увагу до своєї гри. Ну і по факту, чи потрібен був жінкам ось такий відвертий образ? Чесно, я сумніваюсь. Скоріше, це був розрахунок на саме чоловічу аудиторію, тому що переплюнути Pac-Man було важко, а хапнути його популярності хотілось. Ну, можете написати в коментах, чи погоджуєтесь зі мною, мені було б цікаво почитати. Пу-пу-пу. Ви знаєте, я, напевно, вас задовбу, але Леді Баг не була першою. Є втрачена гра від популярного на той момент видавця аркадних ігор Exidis. Це гра Score, яка вийшла в сімдесят сьомому році, і знайти з неї скріни або тим паче футажі, ну наразі неможливо. І ця гра була щось на кшталт It's Revolution, Johnny, тому що там можна було не просто пограти за жіночого протагоніста, а в цілому обирати стать. Хм, на той момент в іграх такого ще не було. Ну, ви вже на екрані побачили всю інформацію, яку я знайшла про цю гру. Взагалі це був якийсь типу дейтинг-симулятор, і я думаю, у дівчат-підліток в той час він реально користувався попитом. І аби ви розуміли, наскільки ризиковано було випускати ігри в той час, де головна персонажка – це жінка, в сімдесят дев'ятому році провели дослідження всього на двісті одну особу, але воно все рівно було показовим, адже дев'яносто відсотків чоловіків вважали ігри маскулінним заняттям, а вісімдесят п'ять відсотків жінок із ними погоджувались. Також у вісімдесят третьому році професорка Сара Кіслер провела своє дослідження, де порахувала кількість жіночих персонажів в іграх. І, увага, тут мова навіть не про головного персонажа, а просто про наявність жінки в грі. І коротше, жіночий персонаж з'являвся один раз на сім ігор, і то образи були надмірно сексуалізовані.
Як несподівано.
В період вісімдесят другого — вісімдесят шостого років вийшло багатько посередніх, ну і не дуже популярних ігор з жіночими ГГ. Але все ж Самус Аран, головна героїня Metroid, Вважається наступною популярною жінкою-протагоністом. І як завжди, хитрі Nintendo репрезентацію персонажа зробили тут ну дуже розумно. По-перше, в ті часи не було ясно, наскільки гарно будуть продаватися жіночі персонажки в іграх, а по-друге, це була перша гра легендарної серії. Metroid продавали як екшен-адвенчуру про якогось персонажа, він воює з інопланетними істотами, і це все відбувається в космосі. І лише по проходженню гри геймерам розповідали правду, що головний персонаж насправді персонажка. Що саме цікаве, образ Самус об'єктивно привабливий, і я розумію, чому його розкривають аж в самому кінці гри. Але з іншого боку, ця гра виглядала потенційно непривабливою для жіночої аудиторії, <laughs> тому що постер виглядав як типова гра про чергового чолов'ягу, який усіх врятує. В той час ігрова індустрія якоюсь мірою була захоплена чоловіками, адже ігри створювались хлопцями для хлопців. Чоловіки були мужніми, сильними і взагалі неймовірними героями, в той час як жінки в іграх рідко виходили з ролі жертви. І саме тому Lara Крофт у дев'яносто шостому році здійснила такий резонанс, адже це була сильна, смілива персонажка, за якою цікаво спостерігати. І, напевно, зараз це найвідоміша жіноча протагоністка. Хоч про сексуалізацію Лари Крофт можна зняти об'єктивно окреме відео, ми вже колись про це говорили на каналі Даріус. Проте, якщо вам цікаво послухати про сексуалізацію не лише жінок, а й чоловіків в іграх, напишіть в коменти, бо інформації достатньо. Повертаючись до відео, зазначу, що у свій час саме Лара уособлювала собою культурне протистояння. Вона показала, що можна бути не лише жертвою, а розумною та самодостатньою героїнею, за розвитком якої приємно спостерігати. Хоча, знову ж таки, такі персонажі далекі від реальності, але це в цілому біль старих ігор, коли героїв робили як з обкладинки журналу. І, звісно, дуже приємно дивитись на таких вилизаних, ідеальних і взагалі далеких від реальності персонажей, формувати у себе в голові якийсь ідеал, а потім мати деструктивне сприйняття себе. Класно. В дев'яносто восьмому році вирішили проаналізувати тридцять три гри від популярних на той час компаній Nintendo та Sega і виявили, що лише в п'ятнадцяти відсотках жінка була в ролі ГГ або активного персонажа, в той час як в сорока одному відсотку такого не було зовсім. І це відео не про ниття. Я просто хочу, аби ви зрозуміли, наскільки для компаній того часу було ризиковано додавати жіночих персонажів в ігри, хоча потенційно вони могли розширити свою цільову аудиторію. Ну, але ж суспільство тоді було все ж таки більш консервативним. Після Лари тенденція жінок в іграх почала розвиватися семимильними кроками. Якраз тоді вийшла, як її прозвали, жіночна та тендітна версія Лари Крофт. Це Ейпріл Райн з гри Longest Journey. Хоча, дивлячись на стилістику та жанр цієї гри, тут було б дивно бачити таку саму сильну героїню.
І якщо чесно, про Ейприл я чую вдруге, ну вперше було, коли сценарій писала, то взагалі моїм першим культовим жіночим протагоністом стала саме Джейд з гри Beyond Good and Evil від Ubisoft, до речі. <laughs> Вони ще тоді вміли в гарні ігри. Буквально, будучи семилітньою дитиною, я хотіла рівнятись на Джейд, бути такою самою сміливою та сильною. І це яскравий спогад дитинства, адже раніше, коли я грала за чоловічих персонажів, у мене не виникало такого почуття. Я потім пішла в двір, показувала всім дівчатам Джейд, ми хотіли на неї рівнятися, а деяких я навіть зацікавила пограти, хоча до того вони, ну, взагалі не дружили з іграми. І насправді було б дивно, якби дівчата захотіли рівнятися на Думгая, а не на персонажку своєї ж статі. Ну і наступна більш знакова подія в розвитку жіночих протагоністів сталася аж в дві тисячі тринадцятому році, коли вийшла The Last of Us один, BioShock Infinite, а також Tomb Raider. І окрім останньої, звісно, всюди були чоловіки ГГ, проте там є нюанси, про які я буду говорити сьогодні. А зараз я хочу подякувати усім спонсорам мого каналу, як напряму через YouTube, так і через BuyMeACoffee. Ви мої солоденькі сінабончики. Особлива подяка Максиму, Іллі, а також Олексію. І просто неймовірні слова вдячності Владару, Володимировичу, Моцарту, Дмитру Р К, а також Звіройду. Дякую вам. І тут жінки – це не умовні жертви, а це сильні особистості, за якими не просто цікаво слідкувати, а на них, бляха, весь сюжет тримається. Вони дійсно змінили, ну або хоча б похитнули уявлення геймерів про образ жінок в іграх. Навіть зараз, аналізуючи вподобання панянок мого віку і старше, більшість із них обов'язково в топі своїх ігор згадають BioShock та The Last of Us. Я, наприклад, пройшла першу tlou, бо подумала: вау, яка мила дівчинка, і мені за неї дадуть пограти в зомбі-апокаліпсисі? Беру. Бо Еллі викликала у мене відчуття дисонансу, жорстока гра, зомбі, постапокаліпсис і миле дитя. Якщо що, я грала в цифрі. <laughs> Я просто потім купила на пам'ять. І якщо Lara Croft об'єктивно скатилась в якості самої гри, а четверта частина BioShock і досі не вийшла, то The Last of Us зазнала своєї еволюції, як і геймплейно, так і графічно, так ще й там дві головні героїні. І тут, бляха, грає прекрасний контраст. Коли ти слідкував спочатку за маленькою, ще незрілою у своїх поглядах дівчинкою, а як наслідок граєш за особистість. І, можливо, рівнятись на цю особистість ти не дуже хочеш, проте спостерігати за нею, <laughs> ну, до біса цікаво. І раніше жіночі персонажі були об'єктивно нереалістичними, з тією сексуальною бронею та вбранням, з обов'язково великими формами та конвенційно привабливим лицем. І якраз всю повноту і широту вузького мислення <laughs> тогочасного суспільства можна привести гру Арканум, яка вийшла, якщо я не помиляюсь, в двохтисячних роках. Там, обираючи жінку в якості свого головного персонажа, ви буквально можете пройти декілька квестів, переспавши з власником квеста. Клас, дуже класно. Це показує всю мерзотність та стереотипність тогочасного суспільства двохтисячних років.
Але зараз ігроіндустрія обрала інший шлях розвитку. Зараз у нас є Елой, яка має нормальний, обумовлений світом образ, яку, до речі, хейтили та висміювали за щічки. Хоча б персонажка від того не стала менш привабливою, і геймери просто взяли найвдаліший для своєї травлі скрін. Об'єктивно, я з цього ще сміюсь в розрізі того, що, напевно, ці геймери ніколи не бачили реальну жінку в житті і не розуміють, що не всі дев'яносто шістдесят дев'яносто. І такі нетипові, назвемо їх так, образи краси теж потрібні, якраз для усвідомлення, що це норма. Зараз у нас також є Control, де Джесі – це не просто головна героїня, вона ще по лору директорка секретного урядового агентства. Тобто це не просто вимушена жертва обставин гри, а доволі вагома особистість, яка досягла кар'єрного успіху. І тут прикол не в цих ігрових кар'єрних сходах, ні, а в тому, що вона може стати прикладом для дійсно великого пласту геймерів. А щоб ви розуміли, наскільки цей пласт геймерів, про яких я говорю, великий, в Штатах провели дослідження і виявили, що сорок дев'ять відсотків жінок грають в ігри. І для них саме Джесі може реально стати прикладом, як би це не звучало. Але згадайте себе, ви ніколи не рівнялись на книжкових або навіть ігрових персонажів, або <laughs> з фільмів, ну це база. Мені ще неймовірно подобається образ пані Селени з Returnal, зовнішність якої обісрали всі, кому не лінь, бо вона взагалі не стандартний жіночий персонаж. Вона гарна, але не по стандартам сучасної краси. І видно, що вона старша за середньостатистично зображену ГГ у іграх, але в неї є своя цікава історія, нам показують її кар'єру і розповідають про неї. І такі персонажі теж потрібні. Можливо, особисто я не буду себе асоціювати з нею і більше там занурюватись в гру від почуття єдності якоїсь. Але умовно більш зрілі геймерки якраз відчують з Селеною той зв'язок. Кена, Кіберпанк, прости господи, Assassin's Creed та Far Cry шість, Plague Tale – це ігри, де жінка або головний персонаж, або є вибір статі. І по факту це робиться, бляха, не так важко. Але це перше, захоплює більший пласт геймерів, тому що, умовно, деякі жінки підуть через це саме грати в гру, бо там є жіночий, бляха, персонаж. А по-друге, це створює більше єдності із персонажем. Ну, come on, нам дійсно легше себе асоціювати з кимось, коли він на нас банально схожий, по самим стандартним статевим ознакам і признакам. Така особливість потенційно привабить більше дівчат в ігроіндустрію, і дівчата не стануть тими динозаврами, яких всі радіють бачити в онлайн-чатиках. Коротше, нещодавно було проведено дослідження, і аби вас не обманути, у мене записані точні з нього цифри. Було проаналізовано сто п'ятдесят найрейтинговіших ігор без ді ел сі та ремастерів, і там виявили, що шістдесят дев'ять відсотків ігор мали чоловіка як ГГ, тринадцять відсотків мали обидві статі в якості протагоніста, майже дев'ять відсотків це був вибір статі в іграх, і всього шість відсотків мали жінку в якості головного персонажа.
Як то кажуть, думай те. Особливо упереджені люди не додивляться до цього моменту та напишуть свій токсичний і об'єктивно далекий від реальності коментар. А я просто хочу, аби протагоністів, з якими я зможу себе асоціювати та краще розуміти, ставали більше. Аве!